Toyota Corolla до нас заїхала на продаж. Це офіційна Toyota. Е, Один власник з салону, рестайлінг. Дивіться, яка гарна рестайлінгова оптика. Е, Дуже класна комплектація, є протитуманки, легкосплавні литі диски, також свіженька зимова гума, дуже гарний колір, легеньке тонування по салону. Є всі склопідіймачі з кнопочкою авто, також складання дзеркал, підігрів керма, підігрів е, лобового скла, підігрів сидінь, мультикермо. Пробігу всього дев'яносто шість тисяч кілометрів, максимальна мультимедіа. До речі, звук тут ду-, досить непогано. Є CarPlay, а, також підігрів сидінь, кнопочка спорт, traction control. Ось такий от задній ряд сидінь. Місця в автомобілі досить багато. Реально комфортний міський автомобіль. Можна їздити як по місту, так і е, на даль-, на дальні подорожі. <clears throat> Також нарешті вони зробили тут кнопку. Тепер багажник можна відкрити легко з кнопочки. Місткий багажник. Ось так виглядає автомобіль по колу. Реально дуже класний автомобіль. І саме цікаве, що е, тут реально один власник салону, реально маленький пробіг і автомобіль технічно в класному стані. Хто шукає собі надійний автомобіль, який просто міняєш масло, катаєшся, міняєш розходники, ось він, по гарній ціні. Звертайте на нього увагу, телефонуйте за тим номером, дізнавайтеся всі деталі, записуйтесь на перегляд та тест-драйв.